Виконувати одну з найскладніших вправ, яку на початку, десь перших півроку, рік, може інколи навіть два, в залежності від людини, давати сенсу немає ніякого, бо вимагає дуже високої концентрації та дотримання технічних моментів. Це випад з затяжкою. Буду виконувати з поясом, бо трішки трендю з вами. У мене невеличка вага. Тут великої не поставиш, я для початку ставлю 10, бо це перший підхід, розігрівочний. Та й багато не буде стоїть, максимум там 20. Використовуємо степ обов'язково. Стаємо, вирівнюємо, затискаємо животик, сіднички. Трішки розводимо ніжки, тобто ножки на ширині плечей працюють. Затискаємо між долонями за трапецію, відтягуємо ніжки. Сідаємо в глибину, затискаємо сідничку і нагору. Не люблю валики, поэтому власна рубашка. Тільки я вас прошу, самостійно не виконуйте цю вправу, якщо вам тренер не написав у програмі. Бо ви надивитесь в тіктокі, в інстаграмі, починаєте ліпити. Тут ви можете при недотриманні техніки позбутися своїх колінь, кульшових суглобів та попереку. Ну і в грудному відділі міжреберна невралгія, якщо вас буде підскручувати. Ця вправа дуже технічно вимоглива, тому потрібна підготовка.